Продуктовий набір вартістю 100 гривень як подарунок за пройдену флюорографію. Саме так громадські організації вирішили спонукати уразливі категорії населення проходити діагностику туберкульозу і лікувати його.
Під уразливими категоріями населення ми маємо на увазі: це люди, які звільнилися з місць позбавлення волі, це люди, які не мають постійного місця проживання, це споживачі наркотиків і хворі на ВІЛ особи. Саме серед цих груп населення ризик розповсюдження туберкульозу найбільш високий.
Лікарі кажуть, у нас достатньо спеціалізованих закладів та досвідчених фахівців, аби ефективно боротись з туберкульозом. Проблема в іншому – не вистачає бажання людей слідкувати за своїм здоров'ям.
З напрямків роботи, які би нам хотілося покращити, це виявлення туберкульозу в ході профілактичних оглядів. От якщо на сьогоднішній день по результатам першого кварталу 28 нових випадків захворювання на туберкульоз в місті Рівне, то всього 3 з них – це під час профілактичних оглядів.
Останні 10 років в області показники захворюваності йдуть на спад, і наразі ситуація стабільна. На фоні інших областей Рівненщина має середню статистику поширення туберкульозу, але розслаблятись не варто.
На перший план на сьогоднішній день виходять мультистійкі форми туберкульозу. Тобто це дуже агресивний туберкульоз. Як правило, він до нас заноситься від неправильного лікування туберкульозу, від людей, які приходять з місць позбавлення волі. Цей туберкульоз дуже, дуже важко лічиться, і він дуже-дуже високовартісне лікування його. Щоб ви зрозуміли цифру, це десь приблизно 30 тисяч в місяць.
Медики запевняють, в обласному тубдиспансері є всі можливості діагностувати таку форму туберкульозу, а при вчасному виявленні і повністю його вилікувати. А ще вони не втомлюються повторювати про необхідність раз на 2 роки, а тим, хто працює з великою кількістю людей, то раз у рік, треба проходити флюорографію. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».